Друзі, привіт! Вибачте, будь ласка, у мене сів мікрофон, і я не змогла вам розповісти. Я думала записатися завтра, але я зрозуміла, що до завтра чекати неправильно, тому що завтра у нас з вами зовсім інша тема. Завтра нам треба поговорити про вибори в Бразилії, нам треба з вами завтра поговорити про ситуацію в Сеулі, нам потрібно поговорити завтра про зернову угоду, ще багато про що, тому не будемо відкладати до завтра, давайте ми швиденько закінчимо сьогодні. Так, ми закінчили на тому, що син Алі Хаменеї Моджтаба хоче бути верховним аятолою після Алі Хаменеї, і сам Алі Хаменеї хоче, щоб він був верховним аятолою. Я говорила, що цього не дуже хоче, точніше зовсім не хоче іранська еліта, в тому числі релігійна еліта. Я пояснювала, тому що коли перемогла ісламська революція в 1979, 78, 79 роки, то тоді вона якраз перемогла монархію, тобто вони сказали, що ні, не буде більше престолонасліддя. І ось Моджтаба, він для того, щоб стати цим верховним аятолою, він всіляко намагався налагодити відносини з квіром, і навіть начебто у нього щось вийшло. Але це все обманне. Чому? Тому що коли через рік, два, три Алі Хаменеї вже не буде або на цій землі, або на цій посаді, то точно у квіра не збережуться таке саме тепле відношення по відношенню до Моджтаби, як сьогодні. Тому, крім того, ще й Раісі хоче бути верховним аятолою, той президент, який сьогодні є в Ірані. Але знову ж таки, іранська еліта також проти Раісі. Вони говорять про те, що нинішні репресії проти протестувальників, вони асоціюються якраз з Ібрагімом Раісі, і тому обрання його президентом, воно буде негативно сприйнято іранським суспільством. Отже, це також не підтримується, і в результаті на сьогоднішній день верховного аятоли, фактично наступника верховного аятоли його немає, і навіть обговорюються варіанти, що, можливо, це буде якийсь колективний верховний аятола, тобто це буде якийсь колектив, який буде, доки вони не визначать верховного аятолу, який буде управляти. Зрозуміло, що це все суттєво послаблює режим, і, відповідно, це також збільшує шанси іранської революції на перемогу. Наступне. В естеблішменті існують розбіжності щодо того, як впоратися з протестами. Є прихильники жорсткої лінії, які вважають будь-який компроміс з протестувальниками слабкістю, і вони навпаки кажуть, потрібно подвоїти вбивство, подвоїти знущання, подвоїти репресії, подвоїти катування. І навіть якщо це призведе до знищення іранської держави, краще знищення, ніж взагалі от просто така слабкість, ніж якась поступка. В той же час прагматичні реформатори, такі як, наприклад, Алі Ларіджані, вони бачать компроміс у соціальних питаннях як шлях до відновлення втраченої легітимності уряду. Але, зрозуміло, не знайти спільну мову вони не можуть. І якраз те, що оця еліта іранська, вона розколота на дві частини, так звані яструби, які готові знищити повністю іранську державу заради незрозуміло якихось вигод, заради того, щоб не здаватися слабкими. І оця прагматична частина влади, які говорять про те, що потрібні поступки. На сьогодні між ними просто, мені здається, не вирішена ось ця прірва, що вони не можуть домовитися один з одним і навряд чи домовляться. І всі ці розбіжності, вони також, звичайно, грають на руку протестувальникам. Наступне. Готовність міжнародної, що ще впливає на перспективи перемоги іранської революції? Готовність міжнародної спільноти дозволити цьому статися. Міжнародна спільнота тривалий час сприймала іранський режим настільки сильним, настільки непохитним, настільки стійким, що їм здавалося, що ніщо не може його знищити. Але ні, сьогодні все змінилося, і міжнародна спільнота це визнає. Але тепер ми розуміємо, ми з вами знаємо, що іранський режим так просто не відступить, і що зараз вони подвоять свої репресії, подвоять свої знущання. І ось тут питання, де червона лінія буде у Заходу, після якої міжнародна спільнота не буде дивитися на це зі сторони, не буде реагувати на це акціями протесту або санкціями, а буде реагувати на це більш практичними, більш жорсткими методами. Тому що колись ми бачили в Сирії схожу ситуацію, коли були протести проти режиму Асада. В підсумку, коли режим Асада в Сирії застосував ядерну зброю, вибачте, ядерну зброю, хімічну зброю, це вже щось в мене ядерна зброя. Коли режим Асада в Сирії застосував хімічну зброю, де був Обама? Здавалося, хімічна зброя була червоною лінією, тобто всі про це говорили, всі розуміли, що якщо режим Асада застосує хімічну зброю, то Штати мають відреагувати, але тоді Обама не відреагував, і міжнародна спільнота, відповідно, не відреагувала, вони дозволили цьому статися. І от дуже важливо, що зараз, якщо режим перетне цю червону лінію, щоб міжнародна спільнота, щоб вони не мовчали, щоб вони відреагували на це і відреагували на це практично. На сьогодні прем'єр-міністр, для прикладу, сьогодні Канади Джастін Трюдо пройшов маршем разом з протестувальниками в столиці Канади Оттаві в суботу на підтримку, не сьогодні, в суботу, на підтримку іранської революції. Тобто ми бачимо, що кожного дня якісь західні лідери, вони активно виступають на підтримку іранської революції. Ми будемо з вами, я з тобою марширую, я з тобою за руки візьмуся. Ми продовжуватимемо підтримувати цю прекрасну спільноту, сказав Трюдо, перш ніж завершити свою промову вигуками перських гасел із піднятим кулаком. Дружина прем'єр-міністра Софі Грегуар Трюдо також приєдналася до протесту, сказавши: «Я підтримую вас, тому що коли права однієї жінки заперечуються, це є проявом неповаги до всіх жінок, і ми не залишимо жодної сестри». Це дуже важлива така підтримка з боку Канади, тому що це країна, яка знаходиться далеко-далеко і все одно про це не забуває. Крім того, Канада наклала суттєві санкції на іранський режим за ці репресії проти протестувальників, і протести пройшли також в інших місцях Канади, в Ванкувері, Монреалі та Торонто, де учасники маршу ставали за руки ланцюгами. Крім цього, протести пройшли, тисячні протести пройшли у Франції, тисячні протести пройшли в інших країнах Європи. Вони були в Брюсселі, вони були в Німеччині, в Італії, в Сполучених Штатах. Тобто, насправді, протести в підтримку іранської революції проходять в різних столицях, в різних місцях світу. І дуже важливо, щоб вони тривали, тому що навіть якщо нам здається, що ну окей, ну вийшли на протест, дехто пише, ну і чим це допоможе іранському народу? Іранський народ це сприймає як мотивацію. Іранський народ, коли ми виходимо на протести, вони розуміють, що вони не одні. Ви не уявляєте, наскільки для них це важливо, наскільки вони коли бачать ці фотографії, вони їх бачать, вони їх відправляють один одному, вони їх показують, вони на них дивляться перед тим, як виходити на черговий протест і ризикувати своїм життям. Ви розумієте, вони поставили на кон все, своє життя, свої родини, своє майбутнє. І коли вони отримують фотографії з різних столиць світу, там, де люди виходять на протест і підтримують їх, вони розуміють, що вони це роблять не дарма. Вони розуміють, що за ними міжнародна спільнота. Вони розуміють, що вони не можуть програти, тому що вони не одні. Тому, друзі, всі ці протести важливі. А підтримка з боку українців для них вдвічі важлива, тому що Україна на сьогодні, знову ж таки, моральний орієнтир, маяк для демократії, символ цінності в міжнародній політиці. І, відповідно, коли українці когось підтримують, це вдвічі важливіше для цього когось, це вдвічі цінніше для цього когось. Тому підтримка українців, українські прапори на таких демонстраціях, українські гасла на цих демонстраціях, друзі, це дуже і дуже важливо. Наступне, 170 членів Європейського парламенту з різних політичних груп підписали заяву, в якій зазначалося, увага, перспектива зміни режиму в Ірані ще ніколи не була такою легкою та доступною. Настав час визнати законне право іранського народу захищати себе. Дуже така оптимістична оцінка з боку європейських парламентарів. Заява рекомендує Європейському Союзу та його державам-членам наполягати на тому, щоб усі відносини з іранським режимом залежали від припинення придушення протестів і звільнення всіх осіб, які були затримані за участь у повстанні. Всі відносини з Іраном. Заява також закликає західні уряди та партнерів у приватному секторі сформулювати надійний план, щоб допомогти іранському народу підтримувати їхні організаційні зусилля, надаючи їм доступ до інтернету без фільтрів і блокувань режиму. Звичайно, це дуже важливо, тому що Протестувальникам дуже важливо зв'язуватися один з одним, контактувати один з одним, а враховуючи те, які засоби для блокування будь-яких комунікацій, для відслідковування всіх комунікацій застосовує іранський режим, зрозуміло, що на сьогодні от саме зв'язок, саме інтернет для них є життєво необхідним. І державні актори, вони, на жаль, не зможуть самостійно це забезпечити. Це можливо забезпечити тільки у разі ефективної взаємодії між державним і приватним сектором. А тепер увага, дуже цікава і важлива заява спеціального доповідача ООН щодо ситуації з правами людини в Ірані Джаваїда Ріхмана. Незалежно від того, наскільки репресивним є іранський режим або якою жорсткою його реакція на інакомислення, він не може зупинити молодіжний рух, який штурмом захоплює всю країну та її соціальну структуру в гонитві за справедливістю та підзвітністю. Тобто, насправді, на сьогодні ми почуємо і від європарламентарів, і від ООН, і від різних столиць про те, що дійсно ця революція, вона має величезні перспективи і що шанс на те, що її можна розігнати шляхом репресій, він дуже незначний. Тепер дуже важливо, щоб оце ставлення, оці прогнози, оця впевненість різних столиць, різних чиновників, різних високопосадовців, вона перетворювалася у щось практичне. Іранському народу потрібна також практична допомога. І чим більше міжнародна спільнота буде її надавати, тим більше шансів на те, що як можливо швидше іранський народ переможе і як можливо меншими втратами. Тепер, друзі, ми зрозуміли з вами, що перспективи для перемоги іранської революції дуже великі. Тепер, чому це важливо для України та світу? Чому це в інтересах України та світу перемога іранської революції? Перше, це удар по страху репресій, на якому тримаються диктаторські режими. Репресії, згортання інтернету, арешти та вбивства протестувальників – воно все провалилося. Друзі, подивіться, все, на чому стоїть диктаторський режим, сьогодні мужній, сміливий іранський народ демонструє, що це все не має значення. Він це все перекреслив. Їх вбивають, їх вбили більше 400 осіб, їх розстрілюють в упор, їм вимикають повністю інтернет, контролюють кожне повідомлення, кожен сайт, який вони відкривають, а вони їх катують, над ними знущаються, а вони все одно виходять, борються за свої права. Якщо іранська революція переможе, це буде такий удар під дих взагалі всім диктаторським режимам. Це буде така мотивація всім народам, які живуть в диктаторських режимах. Це буде підтвердження того, що якщо іранський народ переміг в цій революції, це означає, що всі інші народи, які живуть в диктаторських режимах, вони точно мають можливість перемогти. І це буде означати, що диктаторські режими насправді не такі вони антикрихкі, яким здається, не такі вони стійкі, яким здається, що це все виключно ілюзія. Друге. <clears throat> Сі Цзіньпін програє другу революцію у великій країні. Чому другу, запитаєте ви, яка була перша? Перша була Україна, революція гідності. Мало хто, мабуть, з вас пам'ятає, але 4-5 грудня 2013 року, коли вже мільйон вийшов на Майдан, багато з вас, мабуть, там було, і я була в числі цих мільйонів. Вже коли були профспілки, вже коли був будинок профспілок, багато хто з вас туди ходив, <laughs> і я там була. Коли вже почалися перші судові процеси, я тоді захищала, до речі, Єгора Превіра, якого затримали на Банковій, жорстоко побили. Це був саме той хлопець, фотографія з яким була розлетілася по всім ЗМІ, там, де він стояв на колінах, а потім він, якщо ви пам'ятаєте, втрачав свідомість в залі Шевченківського суду, і ми добилися того правдами-неправдами, щоб його відпустили в апеляційному суді в підсумку. От саме в ці дні, коли ми з вами билися в судах, коли знущалися, катували наших хлопців і дівчат, коли це все вже було, коли вже було зрозуміло, що ця революція, її перемога Революції Гідності, вона неминуча. 4-5 грудня Віктор Янукович полетів до Пекіну. А Сі Цзіньпін був настільки, я не знаю, як це правильно сказати, розлючений, розчарований, збентежений тим, що в Україні така революція, що Янукович не зміг з нею нічого зробити. А так, я знаю, що ви, мабуть, звикли, що Віктор Янукович – це Володимир Путін. Так, це Володимир Путін, але набагато більше це Сі Цзіньпін. Віктор Янукович був дуже близьким до Сі Цзіньпіна. І не тому, що він був близьким до нього з точки зору стосунків, ні, з точки зору режимів, з точки зору того, що Сі Цзіньпін вже тоді був достатньо впливовою фігурою і з точки зору Росії, і з точки зору України, і він був от в цих відносинах якраз більше старшим. І ось коли вже потрібно було рятувати ситуацію, коли Віктор Янукович вже фактично провалився разом з Путіним, тому що на Майдан вийшов мільйон, і цей мільйон не вдалося розігнати, тоді він полетів туди за ЦУ. І для того, щоб ці ЦУ якось красиво оформити, їх оформили з одного боку в угоду, по якій Китайська Народна Республіка дає нам гроші в кредит, мільйони, в обмін ми знаємо, на що дає Китай, на волю. А друге про те, що Китай підписав угоду, що він бере на себе зобов'язання захищати Україну на випадок ядерного удару, тобто ядерну парасольку, фактично, так звану. Тобто не можна це назвати класичною ядерною парасолькою, тому що Китай нікому не дає ядерну парасольку, але це щось було на кшталт ядерної парасольки. Тобто Пекін, Сі Цзіньпін був готовий навіть на це, тільки для того, щоб революція розійшлася. Але ми знаємо, що тоді це не допомогло, і Сі Цзіньпін разом з Януковичем програв революцію гідності. І зараз він програє вдвічі. Але зараз йому буде вдвічі больніше.
Тому що тоді він виніс уроки, але неправильні уроки. Він вирішив, що революція гідності перемогла. Чому? Тому що було мало контролю за населенням, було мало діджиталізації. Потрібно побудувати digital технологічні інструменти, які дозволять контролювати кожен крок населення, для того, щоб можна було швидко виокремити ці ненадійні елементи, швидко їх дезактивувати, арештувати там ще щось, да, для того, щоб і контролювати все, що відбувається між протестувальниками. І Китай розробив таку модель цієї системи, ми з вами про це говорили, це держава спостереження, яку Китай експортує в різні країни, в тому числі Китай її експортував в Іран. В Ірані на сьогоднішній день є камери спостереження розумні, які зчитують обличчя, розпізнають обличчя. В Ірані є система, яка працює у мобільних операторів, по якій будь-яка активність на гаджетах, вона зчитується, передається в один державний центр, і там є штучний інтелект, який все це систематизує та аналізує. Тобто всі протестувальники, всі комунікації в цій державі, вони всі у держави, у іранського режиму, вони перед очима, вони можуть як завгодно їх розкладати, складати, кого завгодно виявляти. І здавалося, в таких умовах, яка може бути революція? І от якщо навіть, коли Іран має китайську державу спостереження, я розумію, що там є європейські технології, знову ж таки, друзі, європейські технології, які потрапляють в Іран, вони не потрапляють в Іран з Європи. Давайте з вами говорити чесно. Вони потрапляють в Іран з чорного ринку, на якому Ірану допомагає орієнтуватися в тому числі Китай. Якщо ви подивитесь зараз, через які компанії Іран обходить санкції, це здебільшого китайські компанії, ви там їх побачите. Те ж саме, як сьогодні з Росією. Гонконг, Китай, Гонконг, Китай. Ну, Гонконг також Китай, але все ж таки я його титрую окремо. Тому, і коли з цією державою спостереження іранська революція все одно переможе, це буде дуже потужний удар по Сі Цзіньпіну. Як Сі Цзіньпін на нього відреагує, ми ще з вами не знаємо, подивимося. Тобто, або він може включити мозок, де мозок іде некрократи, <laughs> зрозуміло. Але або він може почати думати, робити висновки, і це певним чином уповільнить його цей рух агресивний, візіонерський, чи який там у нього він, як це правильно, некрократський, або навпаки він його розлютить, і ми побачимо ще більш агресивні рухи. Незрозуміло, але точно по Сі Цзіньпіну ця перемога революції, вона суттєво вдарить і по його репутації. Наступне, вісь зла схудне на одну важливу країну. Ми з вами знаємо, що в вісі зла хто у нас є? Північна Корея, Росія, Іран і головний Китай. Так, на одну країну в вісі зла стане менше, і, відповідно, регіон Близького Сходу, він може бути спокійним зі всім тим, що там знаходиться. Хто страждає сьогодні від Ірану? Ємен, хусити в Ємені, ті, які не дають насправді нормально жити ні єменському народу, ні Саудівській Аравії. Наступне, іранські проксі інші в Лівані, в Лівії, Іран, який атакує постійно Ірак, і там іранські проксі, в Сирії іранські проксі, іранські проксі атакують Ізраїль, іранські проксі атакують Об'єднані Арабські Емірати, всюди іранські проксі атакують цілі Сполучених Штатів. Уявіть собі, оце все припиниться, тому що не буде іранський народ після перемоги іранської революції цього робити. Це дуже важливо, це безпека для регіону. Тобто це з одного боку схуднення вісі зла на одну країну, на дуже важливу країну, фактично на весь регіон Близького Сходу, не тільки на одну країну. А й по-друге, це ще й безпека всього регіону Близького Сходу. Наступне. Ормузька протока. Дуже важливо. Що таке Ормузька протока? Ормузька протока – це фактично найвужче місце в Перській протоці. А тепер увагу слухайте. Ормузька протока – це вузька, стратегічно важлива водна артерія, що відокремлює Іран від держав Перської затоки і є однією з найважливіших у світі, одним з найважливіших у світі судноплавних шляхів для нафти. Наразі протока є єдиним морським шляхом, який дає змогу експортувати арабський газ і нафту в треті країни, зокрема США. Тобто арабський газ і арабська нафта зі всіх арабських країн, країн Перської затоки, не може експортуватися іншим шляхом, окрім як через цю Ормузьку протоку. За даними управління енергетичної інформації Сполучених Штатів Америки, через неї щодня проходять близько третина всіх морських нафтових вантажів. І тепер увага, що в цій Ормузькій протоці робить Квір. Квір фактично її контролює. І кожного разу, кожен рік від нападів Квіру страждають всі, і ми з вами розуміємо, що якщо почнеться активна фаза протистояння автократії і демократії, то Квір в Ормузькій протоці за підтримки Росії, за підтримки Китаю, за підтримки Північної Кореї, він може фактично перекрити цю протоку на певний достатньо тривалий період часу або зробити її настільки небезпечною, що ні судна не будуть там ходити, ні страхові компанії не будуть там ці судна страхувати. А тепер слухайте останні інциденти, які відбулися в цій Ормузькій протоці. В травні 2022 року в протоці Квір захопили два грецьких танкери в помсту за затриманий за кілька тижнів до цього грецькою владою за запитом Міністерства фінансів США російський танкер з підсанкційною іранською нафтою. Наступне, у 2021 році, а то було в травні 2022, тобто вже після повномасштабного вторгнення, у 2021 в цій протоці Квір атакував ізраїльський танкер, в результаті чого загинуло двоє європейських членів екіпажу. Іранські викрадачі також штурмували та ненадовго захопили танкер під панамським прапором біля Об'єднаних Арабських Еміратів минулого року, а також ненадовго захопили та утримували в'єтнамський танкер у листопаді. У 2019 році Іран захопив нафтовий танкер під британським прапором невдовзі після того, як Великобританія зупинила іранське судно в Гібралтарі, яке перевозило нафту в Сирію. Іран випустив це судно через кілька місяців, коли Лондон також випустив іранське судно. У 2020 році Іран також захопив та утримував південно-корейський танкер у суперечці про заморожування Південною Кореєю мільярдів доларів його доходів від нафти у відповідь на економічні санкції Сполучених Штатів. Також Квір будує величезний новий корабель поблизу Ормузької протоки, намагаючись розширити свою військово-морську присутність у водах, життєво важливих для міжнародних поставок енергії і за її межами. Тобто, щоб ви розуміли, перемога іранської революції – це фактично безпека Ормузької протоки, а це означає, що це безпека експорту нафти і газу з арабських країн. Я не знаю, <laughs> що може бути важливішим, враховуючи ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо з російською нафтою і газом. Наступне, на одну ядерну державу буде менше. Протестувальники виступають проти того, щоб Іран розробляв ядерну зброю. Протестувальники чітко заявили в своїх вимогах, що вони за те, щоб підписати ядерну угоду з Іраном, вибачте, ядерну угоду з західними державами, зі Сполученими Штатами і з європейськими країнами, і з Великобританією. Крім того, протести поширилися в тому числі на територію університету, де, відповідно, вчені працюють над програмою ядерної зброї. А анонімні хакери заявили, що вони отримали доступ до даних ядерної програми Ірану, і у випадку, якщо режим Ірану, це було буквально кілька днів тому це оголошення, і якщо режим Ірану не випустить арештованих політичних в'язнів, протестувальників, то вони всі ці дані оприлюднять. Тобто, насправді, протестувальники, вони по різним каналам дають міжнародній спільноті зрозуміти, що ми проти розробки Іраном ядерної зброї, ми не будемо підтримувати ці розробки, ми укладемо ядерну угоду з вами і покладемо ядерну програму Ірану в коробку. Це дуже важливо для безпеки всього світу і для нашої перемоги, звичайно, у всьому цьому великому протистоянні. Крім цього, на одну демократію в світі стане більше. Останнім часом демократія стає все менше і менше. Нам дуже важливо відбити країну ще одну з автократичних лап і повернути її в демократичні. Протестувальники говорять про те, що вони хочуть, щоб Іран був демократією. Так, на Близькому Сході демократії специфічні, але все одно це буде демократія. І на хвилиночку, з 80-мільйонним населенням, 80 мільйонів людей долучаться до демократичного табору.
Хіба це не важливо? Це дуже важливо. Наступне. Росії не буде постачатися зброя з Ірану. Це однозначно. Іранські протестувальники, вони виступають проти постачання зброї Росії. А іранський народ виступає, підтримує Україну, виступає за підтримку України. І більш того, я підозрюю, що якщо іранська революція переможе, то Іран буде постачати безпілотники Україні, а не Росії. Тобто вони не просто припинять їх постачати Росії, а вони ще й почнуть підтримувати Україну, що також дуже важливо. І останнє, так, звичайно, ми з вами не можемо бути впевнені, що іранська революція переможе. На сьогоднішній день є високі шанси, все вказує на те, що вона має перемогти. Але, звичайно, є вірогідність того, що вона може не перемогти, що все може статися по-іншому. Так буває, на жаль, революцію ніколи не можна передбачити. Хоча, знову ж таки, знаєте, відповідальність існує тільки за замах на переворот. Тільки за замах. А якщо революція вдала, то ніякої відповідальності не буде. І іранський народ це чудово розуміє, отже, вони будуть йти до кінця. Але знову ж таки, якщо таки жорстокість іранського режиму і слабкість підтримки міжнародної спільноти спрацюють, то навіть це не буде означати повну поразку революції, тому що саме з цього моменту іранський режим почне жити в борг. Що таке життя в борг? Це слабкий режим, це режим, який живе, час життя якого він лічений, це можуть бути дні, тижні, місяці, але він вже все, він вже мертвий майже, це вже конвульсії. І будь-якої, навіть маленької історії, коли з іранським народом режим вчинить несправедливо, дуже несправедливо, дуже помітно і дуже жорстоко, це може стати приводом для нового, ще більш жорстокого протесту. Тому, насправді, на сьогоднішній день, перейшовши цю точку неповернення для іранського режиму, іранський народ вже переміг, іранська революція вже перемогла. Але на сьогодні потрібно зробити так, щоб вони отримали вже ці зовнішні ознаки остаточної перемоги як можливо швидше, щоб це не розтягнулося на довгі місяці і довгі роки, і щоб як можливо менше мужніх іранських людей, надзвичайних іранських людей залишилися живими, залишилися здоровими і отримали як можливо більше часу для того, щоб насолоджуватися життям і будувати країну своїх мрій. Тому, друзі, я нагадаю, досі мовчить наш уряд український, досі мовчать насправді українці. Я не бачу широкої підтримки іранської революції. Я не бачу, що про це постійно говорили в ефірах по телебаченню. Я не бачу щоб про це багато писали. Я не бачу, щоб ви про це багато писали в інтернеті. Я не бачу це протести під посольством. Я бачу протести з приводу дронів, але, на жаль, я не бачу протести, я не бачу плакатів на протестах з приводу дронів, які стосуються підтримки іранської революції. Друзі, я не знаю, як кожен з вас може їх підтримати, але, будь ласка, тільки не думайте про те, а що я можу зробити. Я ж нічого не зможу зробити. Тому, <coughs> типу, це не моя історія. Ні. Навіть якщо ви напишете пост, навіть якщо ви <coughs> працюєте на телебаченні, ви працюєте на якомусь медіаресурсі, я не знаю, у вас є знайомі там. Друзі, от все, чим ви можете, де ви можете згадати про іранську революцію, згадайте, будь ласка. <coughs> Вибачте, будь ласка. <coughs> В Україні з кожної праски <coughs> має лунати підтримка іранських протестувальників. Тому що ми, як ніхто інший, маємо бути зацікавлені в тому, щоб іранська революція перемогла. Тому я дякую вам, доброї ночі вам, мирного неба і до завтра. Пока.